Привіт усім! Це знову «Цифровий драйв» і я, Юрій Мацько. Говорю просто про складне у світі технологій. Тема сьогоднішнього випуску – паролі, фейки і віруси. Як не загубитися в інтернеті. У минулому випуску ми говорили про ChatGPT, розумного помічника, який знає майже все. Але щоб безпечно користуватись такими інструментами, варто поговорити про інше, про цифрову безпеку. Бо сьогодні ми всі вже трошки в інтернеті. Хтось платить через телефон, хтось веде сторінку в соцмережах, а хтось просто читає новини. І всюди наші дані. Перше і головне правило – надійний пароль. Забудьте про 1, 2, 3, 4, 5, 6 або кверті. Це як залишити ключ у дверях і ще й повісити табличку «Заходьте». Надійний пароль має мати не менше 8 символів, включаючи великі й малі літери, цифри та хоча б один знак. Друге правило – не відкривайте підозрілі листи, посилання і повідомлення. Якщо вам на Viber або у месенджер приходить щось типу «Ви виграли телефон, виграли гроші, натисніть тут, надішліть код», одразу видаляйте. Безкоштовний сир тільки в мишоловці. Третє правило – оновлюйте програми і систему на телефоні чи комп'ютері. Це не просто новинки, це оновлення безпеки. Розробники закривають дірки, через які можуть проникати віруси та шахраї. Четверте правило – не довіряйте всьому, що читаєте в інтернеті. Фейкові новини, фальшиві сайти, змонтовані відео – усе це створюється, щоб викликати паніку або змусити вас щось купити чи підписати. Якщо новина звучить надто гучно або неймовірно, перевірте її на кількох сайтах або запитайте в когось, хто орієнтується краще. П'яте правило – пильнуйте дітей і підлітків. Інтернет – це свобода, але також і багато ризиків. Гра, яка здається веселою, може виявитись небезпечною. Бесіда з однолітком може виявитись бесідою з дорослим з поганими намірами. Тому розмовляйте, пояснюйте, а інколи встановлюйте батьківський контроль на телефонах. Шосте правило – не діліться всім у соцмережах. Селфі з паспорта, фото банківської картки, детальна інформація, де ви і з ким – усе це може потрапити в чужі руки. Навіть звичайне фото з відпочинку інколи краще викласти після повернення додому, а не в момент, коли вся родина поїхала. І наостанок, не бійтеся техніки і сучасних технологій, але користуйтесь ними з головою. Смартфон, інтернет і штучний інтелект – це не вороги, а інструменти. Як ніж можна порізати хліб, а можна необережно палець. Усе залежить від того, як користуватись. У наступному випуску цифрового драйву я розповім, як за допомогою безкоштовних мобільних додатків можна контролювати свої витрати, планувати покупки та навіть трохи економити. А поки бережіть себе і в реальному, і в цифровому світі. З вами був Юрій Мацько. Це «Цифровий драйв» програма, де все складне стає простим.